Сьогодні ми зустрічаємося з начальником Подільського відділу ДРАЦУ Мариною Вишневською. Доброго дня!
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, рік дві тисячі двадцять третій минає, він був для всіх складним, але багато було в нього і цікавого. Поділіться з нами, будь ласка, тими цікавими новинами, які ви пережили в нинішньому році.
Ну, наш відділ мав не тільки цікаві, але дуже приємні події. У нас, як то кажуть в народі, був весільний бум. На декілька дат були дуже багато зареєстровано шлюбів. Так, в День закоханих чотирнадцятого лютого відділом було зареєстровано десять шлюбів. двадцять дев'ятого квітня цього року дев'ять шлюбів. І в минулу суботу, двадцять третього грудня дві тисячі двадцять третього року, в нашому відділі одружилися дванадцять пар. Це дуже приємно, життя триває, люди уклад-, люди створюють сім'ї, об'єднують свої долі, об'єднують серця, це дуже добре. В травні місяці була теж значуща подія, яка, яку мав, в якої приймав участь наш відділ. Ми проводили спільно з Подільським міським краєзнавчим музеєм виставку, ем, яка мала назву «Сім'я починається з весілля». Дуже були цікаві екскурсії, дуже було багато відвідувачів. Ми дуже дякуємо, ем, представникам музею за співпрацю. Було дуже цікаво і дуже гарне, е, е, гарна подія.
Марина Миколаївна, розкажіть, будь ласка, які зміни відбулися в роботі вашого відділу?
Ну, дійсно, відбулися дуже великі зміни. Наприкінці травня, на початку червня було ліквідовано Окнянський відділ державної реєстрації актів цивільного стану шляхом приєднання до нашого Подільського відділу. Нам були передані архівні книги Окнянського відділу, реєстр-, Окнянського відділу по всім видам реєстрації. Передано алфавітні журнали до цих книг, передано майно, передано всі справи. І ми обслуговуємо тепер не тільки громадян Подільської міської, а ще й Куяльницької сільської громад, але й Окнянської селищної громади. Для того, щоб для людей не було це дуже незручно, Окнянська селищна рада прийняла рішення і делегувала повноваження з питань первинної державної реєстрації актів цивільного стану з народження, смерті і шлюбів створеному відділу реєстрації актів цивільного стану та місце проживання Окнянської селищної ради. Тобто там є відділ і він працює. Ви саме розумієте, що оскільки відділ обслуговує мешканців трьох територіальних громад, то зросла навантаженість на наших працівників і, відповідно, зросла штатна чисельність відділу. І тому, користуючись такою нагодою, я звертаюся до тих, хто нас дивиться. Якщо людина має вищу юридичну освіту, Магістр, спеціаліст, бакалавр. Якщо людина бажає практично виконувати завдання і функції держави з питань реєстрації актів цивільного стану, якщо людина доброзичлива, комунікабельна, звертайтеся до нас, у нас є дві вакантні посади головних спеціалістів відділу. Ми з радістю вас приймемо на роботу і ви будете реалізовувати свої можливості, працюючи в нашому відділі.
Я знаю про те, що за цей час відбулися певні зміни і в законодавстві, ті, що стосуються ДРАЦУ. Розкажіть, будь ласка, про них.
Так, так, дуже велике значення має принцип екстериторіальності, який запроваджено у відділах РАЦС. Що це таке? Якщо, тобто на сьогоднішній день, у зв'язку з воєнним станом, який відбувається в Україні, громадянин може звернутися з будь-якого питання реєстрації актів цивільного стану, отримання повторного документа або витягу з державної реєстрації актів цивільного стану до будь-якого відділу ДРАЦС. Тобто він не прив'язаний, як раніше, з пропискою або з якимись іншими питаннями. По-друге, на сьогоднішній день виріс перелік державних послуг, які надаються через портал «Дія». Зокрема, на теперішній час можна отримати повторне свідоцтво або витяг про державну реєстрацію актів цивільного стану через портал «Дія», як кажуть, в режимі онлайн, і можна отримати таку послугу, як подання заяви на шлюб в режимі онлайн. Як це робиться? Значить, що для цього треба громадянину? Громадян, громадянин повинен мати паспорт, який посвідчує його особу, або паспортний документ, повинен мати електронний цифровий підпис, щоб підписати цю заяву, або дія-підпис. Також підписує заяву. Як це працює? Ну, наприклад, ви бажаєте отримати повторне свідоцтво, ну, про народження, власне. Подання заяви займає десь приблизно хвилин десять. Послуга надається протягом трьох робочих днів. І вартість цієї послуги п'ятдесят одна копійка. Що треба зробити? Заходите на портал Дію, натисніть, знайдіть свою заяву, наприклад, заяву на отримання повторного свідоцтва. Подайте заяву шляхом або авторизуйтесь, або зайдіть в особистий кабінет. Заповніть форму для подання заяви, виберіть, який ви саме хочете отримати документ і в якому відділі РАЦС. Після того, як ви заповните заяву, треба обрати таку послугу, як ви хочете отримати цей документ. Або ви безпосередньо звернетеся до відділу РАЦС, або ви хочете отримати кур'єрською почтою на Укрпошті.
Ми зустрічаємось з вами напередодні нового дві тисячі двадцять четвертого року, отож у вас є гарна можливість привітати і всіх колег, і всіх жителів нашої громади з цим святом.
Хочу привітати всіх мешканців Подільської міської громади, Куяльницької сільської громади, Окнянської селищної громади, Е, З Новим роком! М, Нехай двадцять четвертий рік принесе в кожну сім'ю, кожній людині радість, здоров'я, щастя, е, натхнення, оптимізм, віру, надію, любов. Нехай цей рік буде роком здійснення бажань і втілення в життя всіх ваших життєвих планів. І саме головне, нехай дві тисячі двадцять четвертий рік виконає головне бажання всіх українців, принесе Україні перемогу і довгоочікуваний мир.
А я нагадую, з нами була сьогодні начальник відділу ДРАЦУ Марина Вишневська. Дуже дякую вам за змістовну і цікаву розповідь.
Дякую. Дякую вам.